Всім привіт! Змотала я ще на нову пошту. Попікірувала таке люфу і отримала ось такий гарний подарунок. Зараз розпакуємо і подивимося, що там. А запаковано, єлі <laughs> розрізала отам. Так. О, ой, що це тут за красота? Боже. А. Мені писали, що тут малина і ожина. А я дивлюся, що тут набагато більше. О, попідписували, молодці. А то б я... Ой-ой-ой. Рябчики. Боже. Витягуємо їх. Ого, як уже зійшли. Посилка з Полтавщини прийшла. Ой-ой-ой. Боже. Слива Точесан жовта. Так, це, бачу, написано ожина. Ожина, тройна корона. Боже, скільки всього багато. Гленко. А це малина. Оце малина. Це що й писали, що в посилці малина і ожина. Ой! Вона трошечки маленькі шипачки. Угу. Ой-ой-ой. Це вже може й цвістиме цьогоріч. Деревовидний піон. Ну, мої такі будуть років через два. І що це там ще? Ой-ой-ой. Що це тут? Кукуруза бейбі. <laughs> Посадим. І манюсінька яка.
Я в приємному шоці. <laughs> Аліна, ти писала, що буде тільки ожина і малина. А тут і дві ожини. Гарні вон які. І рябчики два. Які цибулини здорові. Рябчиків у мене якраз і нема. В тому році посадила шість деревовидних піонів, але ж вони тільки з землі вилазять. А це такий... Хто там так співа? Он сидить на дереві. Це синички так співають, хто не чув. Кукурузка малесенька. А я купила в тому році дві пачечки, ще лежить отакі бейбики, щоб варити молоденькою їсти. І дві малини. Я, я по-моєму, в гуглі напечатала, бо перелистала всю нашу з тобою переписку, думаю, як та малина називається, Гленко. І фото бачила, ну, ще в червні, забулося вже, господи, у червні. А це зайшла в Google, думаю, напечатаю, яка вона, що вона, коли вона родить. Ну, мені, понятне діло, вибило зразу інтернет-магазини. То я не знаю, вона там по сімдесят, по вісімдесят гривень. Одна із самих дорогших малин. Вона така, по-моєму, фіолетова, начебто з таким, ягодка з таким нальотом, а сама темно-фіолетова. О, дивіться, ваших колючок, що мені <laughs> приїхало. Аліна писала, що це чоловік все пакував. А я, а ми не знаємо, як його і звати. Я не пам'ятаю, що б ти писала. Ой. Ну, тепер треба усе це іти зараз швидесенько розсортувати по місцях, посадити. Цікаво, як ця малинка, чи її треба прикопувати, чи вона дає з-під землі нову поросль, так як у мене, бо у мене тільки полана. Я не дуже великий спец у всьому цьому. Ну, посадимо. І ожину я свою обрізала ось на днях. Така вже здоровезна пішла. Навіть не знаю, як і дякувати. Я взагалі не очікувала. Аліна писала мені, що прикопають вони малину і вишлють навесні. Коли то було, забулося, приїлося. А це пише, що відправили тобі посилку. Чоловік пакував.
Ще й оплатили й доставку. Знаєте, воно все прийметься, коли із гарними намірами, з добротою, зі щедрістю комусь щось відправляти, то воно обов'язково, воно вже приправлене добром, і воно обов'язково все прийметься. Я в шоці. Я в шоці. Бажаю вам здоров'я, особливо діткам. І Саші, і Софійці. Ну і вам витримати всі невзгоди, все оте, щоб обходило стороною все погане. Головне здоров'ячко, щоб було і у вас, і у дітей. Я будем садити, а що я? А я поїхала в магазин, а тут така посилка висока, єлі доперла велосипедом. Та ні, довезла то нормально, швидко. А єлі погрузила. В нас іззаді багажник так кріпко, його не можна отак от щипнути, щоб щось туди запихнути. <coughs> Ой, та ви що? Це мені впечатлень на сьогодні. Ой, хто ж не любить отримувати подарунки. Та ще такі, як ото помішаний, от довбешся в тій землі. Садиш, не садиш, воно щось виходить, не виходить. Може б усякого насадив, аби землі побільше. Та хватить. <laughs> Я дуже задоволена. Посадимо і будемо доглядати. Якраз. Ну, на ожину місце знайшли. Тепер щасливу треба також кудись. Нічого, знайдемо. Тут аби прийнялася і, і буде пам'ять про людей на довгі роки. Дивитимусь і буду згадувати таку чудову сім'ю. Все ми посадили. Ждунчик заждався, а тут, ух, сусід прийшов у гості. Ну, я зараз. Вони ні разу ще ніколи не бились, не торкались один одного навіть. Так що все ми посадили. Довольні, як слони. Ще раз дуже дякую Аліні і її сім'ї. Прийметься все, буде і око радувати, і шлунок, і пам'ять на довгі-довгі роки. По скрипту посидимо. Буся, посидимо, та тільки не дуже довго, бо мені на завтра ще треба сто штук полуниці накопати на відправку. Якраз така погодка хороша. Можна садити і все прийматиметься.
Як хтось мені в тому році писав, та у вас чорнозем палку тикни, і вона вже родить. Ай, так оце і за полуницю, і за все. Он рябчики посадила, зеленіють два поряд. Оце так можуть і півгодини сидіти. Один навпроти одного.